Мільйони свічок на майданах і в оселях українців. Вони пам'ятають тих, кого з нами немає. Це зараз, а в тридцять другому — тридцять третьому померлих ховали тихо і без почестей, щоб світ не знав. Цього вечора традиційно свічка горіла в вікні Катерини Марченко. Голодомор забрав життя вісьмох її двоюрідних братів і сестер, але сім'я вижила.
Нікому не, не вірте, що, мов, він якийсь там чи не врожай, чи що, чи якийсь е, е, природний. Благодатна весна була. Всі землі були засіяні, всі землі е, буяли зеленню.
Але за тридцять другий — тридцять третій роки лише в селі Кищенці загинуло дві тисячі осіб. Так само, як і в більшості українських сіл, увесь врожай за вказівкою Кремля збирали на хлібозаготівлі. Місцеві уповноважені обшуковували хати і витрушували останнє.
До нас теж із таким штирем приходили, тикали, тикали скрізь, перевірили, пішли. І нічого в нас та трошки того ж зернинки цієї залишилося. То мама брала жменьку, жменьку цього ж жита, розтирала в макітрі, і така похльобочка варилась.
Їжу, як згадує Катерина Марченко, готували з кори липи, соломи і вибраної на полях перемерзлої картоплі.
І одного разу вранці мама каже, сьогодні, діти, ви не підете Лисогорівкою, бо вчора на Лисогорівці дідусь убив свого онука і поїв, а син прийшов додому і батька вбив.
Саме такі свідчення очевидців, а також витяги із кримінальних справ, зокрема про людоїдство та численні інструкції і вказівки з Москви, віднайдені в архівах ес бе у, стали доказами під час кримінальної справи про голодомор-геноцид.
Геноцид – це цілеспрямовані дії з метою знищення повністю або частково окремих груп населення чи цілих народів за національними, етнічними, расовими або релігійними мотивами.
тринадцятого січня дві тисячі десятого року Апеляційний суд Києва підтвердив факт геноциду в Україні і визнав керівників більшовицького тоталітарного режиму винними у штучному створенні умов для винищення частини українців. Також встановив кількість жертв Голодомору. Валентин Наливайченко очолював ес бе у, коли тривало розслідування. Над розсекреченням матеріалів півтора року працювала понад сотня слідчих у кожній області України.
Насправді, каральні органи і злочинні органи колишнього ес ер ес ер і двадцятих і тридцятих років всі злочини старанно приховували. Відтак жодних системних або, в принципі, архівів не залишилось. І в архівах колишнього ка де бе, і в національних архів, в національному архіві, і знаходили копії інструкцій таємних, копії таємних наказів.
Як каже Валентин Наливайченко, матеріали справи налічували двісті п'ятдесят томів архівних документів. Незаперечними доказами для суду були інструкції, які особисто видавали Сталін і Молотов. Також були вказівки щодо оточення сіл та заборони виїзду із них.
Пряма назва про попередження масових виїздів голодуючих селян за продуктами, якою забороняється виїзд селян з України. Так і називали злочинні накази. Немедленно дать указание всем дорожным станциям о прекращении продажи билетов за пределы кого? Украины. Ну не написано ж ні, ні, жодної іншої країни.
А оце запис акту про смерть, викладений дослідниками Голодомору в мережі інтернет. Він здійснений за фактом смерті дев'ятнадцятирічного Андрія, селянина Зулянівського району. В графі «Причина смерті докладно» написано «Українець». шістдесят відсотків українців вважають Голодомор геноцидом проти нашого народу. Такі дані всеукраїнського опитування, проведеного цього року. Але є й ті, хто впевнений, що це був просто голод чи голодомор. Найбільше таких на сході України, і саме ці території суттєво постраждали від Голодомору, а потім туди переселялися люди з інших регіонів Радянського Союзу. Є певні сумніви щодо рішення суду і в історика, а тепер голови Інституту національної пам'яті Валерія Солдатенка.
Голод був неочікуваним для самого Сталіна. Інша справа, що коли зіткнулися вже з цією проблемою в тридцять другому — тридцять третьому роках, не запланованою, а з тою, яка ну, просто грянула, розразилася, то він міг, можливо, багато що зробити. Але в цих умовах він багато чого не зробив, ставши на шлях, ну, реалізації планів тієї ж індустріалізації, колективізації, там, конвертації хліба в золото. Що ж торкається, скажімо, директивних документів, які пов'язані, скажімо, з задумом, з цілеспрямованою діяльністю. От таких документів, скажімо, я не знаю.
Такі факти знає Роман Круцик, засновник музею совєтської окупації. Тут зібрані витяги із документів українських архівів і російських. Він певен, без українських плодючих земель Росія не бачила свого майбутнього. За словами Романа Круцика, українське селянство було основною рушійною силою опору тогочасній владі і саме тому було приречене на винищення.
Тут представлені так звані умовні чорні дошки України, на які в тридцять третьому році, власне, в тридцять другому — тридцять третьому році Були занесені села, ну, які за тодішнім визначенням були злісними порушниками норм хлібозаготівель. Тут є умовно чотирнадцять тисяч населених пунктів.
Ось ми бачимо інструкцію, виготовлену поліграфічним способом, оголошення у пресі не підлягає, і тридцять тисяч екземплярів. Тут розписано, як ставити село на чорну дошку, оточити, заборонити завоз будь-яких продуктів, мануфактури, ніякої торгівлі нема, вилучити все весь хліб. Це, по суті, село, поставлене на чорну дошку, практично було приречене на повне винищення, повне вимирання.
Такий вигляд має карта Голодомору. Що темніший район, то вища смертність. Ось тут вона перевищує звичайні статистичні дані в чотирнадцять разів. Але на території Західної України, яка під Польщею, та Криму, що під Росією, такої смертності немає. Щоб остаточно зняти політику у цих питаннях, Служба безпеки України розсекретила архівні документи періоду Голодомору і видала їх у збірнику, а ще зібрала в електронному архіві. Понад дев'ятнадцять тисяч розсекречених документів і близько тисячі фотоматеріалів того часу. Все це знаходиться тут в електронному вигляді і в вільному доступі. Кожен охочий може прийти і сам проаналізувати, чи дійсно Голодомор був геноцидом.
Є дуже цікавий матеріал, до прикладу, про візит французького прем'єр-міні-, екс-прем'єр-міністра вже на той момент Едуарда Еріо на територію Одеської області і чіткі вказівки керівництва Ге Пе У, як влаштувати йому, власне, показові огляди колгоспів, показові огляди селян, які мали переконати, що насправді голоду в країні як такого не існує.
Але інформація все одно просочувалася за кордон. Ось одна із чиказьких газет тридцять четвертого року, і в ній уже жахливі картини.
Ось є доказ тих свідчень, тих е, героїчних е, кореспондентів, які донесли правду всьому світу про українську трагедію і на американському, і на австралійському, на європейському, і на азіатському континентах.
Та попри волання українців за кордоном про підтримку, Радянський Червоний Хрест запевняв, що Союз такої допомоги не потребує.
Підвозили цей, цей віз, перевертали його так, як дрова, кидали, а дехто з них просить водички. От. Ще живі. Чую голос сусідського хлопчика, йому було шістнадцять років. Я гукаю: не беріть Тихона, не беріть, він ще живий, не треба, помре до вечора.
Тихону вдалося вибратися з ями і прожити ще сімдесят п'ять років і народити восьмеро дітей. Та їх могло й не бути, а таких, як він, заживо погребенних українців було тисячі. Tetyana Melnychenko, Олег Костенко, Володимир Лозенко, Віктор Протопопов. Підсумки тижня.